Так, друзі, всім привіт. Значить, дивіться, якщо ви знаходитеся в Канаді і з тих чи інших причин ви не подалися на продовження study permit чи на work permit, вам одразу треба звертатися краще до імміграційного адвоката, щоб він вам займався відновленням вашої анкети. З тих чи інших причин краще звертатися саме до нього, до них, до адвокатів, тому що вони більше з цим пов'язані. Я почала розбиратися в цій темі, як там займається це продовження. Ну, по суті, там немає нічого такого специфічного, але все ж таки я поки не можу це осилити, тобто мені достатньо віз, мені достатньо продовження work permit ів, а щоб займатися відновленням, це треба більше часу присвячувати взагалі там деяким питанням, да? Ну, тобто роботі з цим і вивченню цього питання. Тому такі справи. Звертайтеся до адвоката, я вам неодноразово рекомендувала Олександра, ось тут його реквізити, можете також звернутися до нього. От такі справи. Тому краще, звісно, до такого не відносити. Подавайтеся хоча б, ну, за декілька днів до закінчення work permit. Ну, зрозуміло, може, там у вас різні якісь цілі є для цього. Але такі справи. От. Всім па-па і на зв'язку.